Усім привіт! Я в Туреччині. Покажу вам зараз, як ростуть оливки. Дивіться. Просто земля, бур'яни, каміння. І вони ростуть. Оливки ростуть просто ось так. Як в нас клени та каштани. Ось бачите, скільки їх цих оливочок буде. Гілочки усі усипані оливками. Зелені оливки. Ростуть просто так собі. Ще якісь дерева, не знаю які. Так, моя подруга десь ділась. Поки я тут відволікалась на відео. Ось моя подруга Анастасія. Ось ігрушки. Волоський горіх. Грушки якісь невеличкі. Оливочки. Така ось місцевість. Це місцевість Турунч. А це не знаю що. Схоже на якісь лимони або... Ні, це апельсини. Так, це апельсини. Дивіться, ось починає він жовтіти. Це будуть апельсини. Зелені, величезні такі апельсини. Ось так ростуть апельсини. Тепер будемо знати. Перший раз бачу, як ростуть апельсини. Дерево невеличке, але апельсин буде багато. Поряд ростуть цілий сад оливок і апельсина. А це вже, мабуть, мандаринки, бо вони маленькі, бачите? Отакі маленькі. Маленькі мандаринки. Ну, вони ще зелененькі. Ще не скоро будуть. І тут мандаринки. Клас, супер. Я таке люблю. Багато готелів, домівочки. Гори, гори. Зараз будуть пальми, покажу вам пальми, які тут. Банани бачила ще, але це не на цій вулиці. Пальми.
Дивіться, яке дерево, листя як у клена. І якісь тут, дивіться, якісь плоди в нього, цього дерева. Або це насіння якесь. Хто знає, що це, пишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я не знаю, що це за дерево, не можу здогадатися.
Što radi.
Клас. Дивіться, що ми знайшли. Апельсина. І ось іще. Настя, не рви, не рви.
Ні, я хочу.
Не можна.
Пробувати. Ні, на червоному.
Ой, тут колючки якісь. Дивіться, яка апельсина. Клас. Ну вона ж тут росте, вона комусь належить. Я думаю, що цього робити не можна. Ми тільки познімаємо, вона велика.
Блін, ти скучна.
Гляньте, яка. Отака апельсина вже помаранчева. Застигла, але вона чиясь. Отаке маленьке деревце, і там вже ранні. І ось іще зелені, дивіться, скільки їх, цих апельсин зелених. Клас! Апельсини. Отаке тут життя. Дивіться, що ми натрапили на гранати. Клас! Вони скоро будуть. Але вони ще не червоні, але вже жовтіють. Ну скоро-скоро. Супер! Це зупинка автобуса, розклад. Клас! Я дуже люблю гранати. Це так круто! Вони ростуть, ось просто гляньте, як вони ростуть, ці гранати. Клас! Дивіться, які вони. Клас! Скоро будуть гранати тут. На горі. Гранати. Супер. І ось теж гранатове дерево, дивіться, як воно росте. Коли в мене таке буде? Нашому 3 рочки, но воно не таке малесеньке. Ось якесь дерево. Що це за дерево? Невідомо.
Komşum iyi akşamlar.
Що ми в готель? Мабуть, їсти підемо. Так? І на пляж.
Їсти через 30 хвилин.
Вже 7 хвилин.
А?
Вже 7 хвилин показувало тут табло.
Я кажу, почнеться через півгодини.
А скільки зараз? Я бачила 18:07 показувала.
Ну.
А в тебе 18:04, значить там трошки поспішають.
Я маю на увазі, що вечеря в 18:30 починається.
Ну, я розумію. Ну, можемо зараз дійти, ми вже тут прийшли. Блін, я ж... Інжири, дивіться, вони зелені ще. Отакі інжири. Ще зелені. <laughs> Думаю, через пару тижнів вони будуть вже стиглі.
Рано ми приїхали.
Їх тут дуже багато. Бачите, скільки ось теж інжири. Це все дерева інжиру. Квіти. Все таке гарне.